Добрий день, малята! Чути скрізь прихід весни. Де-не-де з'являється зелена травичка. Вже ми бачили перші весняні квіти, проліски. Голосно защебетали птахи, і на деяких кущах і деревах вже можна побачити бруньки. Дітки, а скажіть мені, хто допомагає весні, щоб стало тепліше? Так, це сонечко. Вийшло сонце із-за хмар, немов м'ячик, стрибнув промінь і побіг на тротуар під пташиний дзвінкий гомін. Малята, подивіться і скажіть, якого кольору пташок зігріває промінцями сонечко? Правильно, пташки зеленого кольору і червоного кольору. А ще зелені пташки більші, а червоні менші. Потім сонячні промінчики лагідно торкнулися квітів. Малята, скажіть, якого кольору квіти? Жовта квітка і синя квітка. А яка квітка більша, а яка менша? Так, жовта більша, а синя менша. А ось ще одна квіточка. Якого вона кольору? Помаранчева квітка. Тепер у нас є квіточка жовтого кольору більша, синього менша, помаранчевого найменша. А тепер повторіть за мною. Більша, менша, найменша. Молодці, малята. Погрались сонячні промінчики із квіточкою та побігли собі далі. І тут вони побачили дівчинку. Вона несла яскраві бантики. Дітки, якого кольору бантики?
Зеленого, жовтого і червоного. А тепер мені скажіть, який бант більший? Так, зелений бант. А який найменший? Так, жовтий бант найменший. А бантиками дівчинка хоче прикрасити кошики. Давайте їй допоможемо. До більшого кошика ми прив'яжемо більший бантик. До меншого кошика менший бантик. І до найменшого кошика прив'яжемо найменший бантик. Молодці малята! Дівчинці дуже сподобались такі кошики. Сонечко зраділо і розлило тепло своїми грайливими промінцями. До зустрічі, малята!